Так, друзі, вітаю. <clears throat> 20 вересня. І приїхали на поле з кукурудзою. Покажу вам, у нас ФАО 340. Кукурудза — це неймовірно велике ФАО для нашої зони степу. І був осінній, ой, пізній посів травневий, майже чуть ли не в червні сіяли, тому зараз покажу цю кукурудзу. Є якісь хвороба була, я покажу її. Може, це не хвороба, може, це генетичне відхилення. І подивимось, який качан сформувала кукурудза і на який стан на 20 вересня. Прямий посів, no-till, кукурудза, ну, ми тут без добрив її вирощували, посіяли 35 тисяч на норму висіву 35 тисяч насінин на гектар. Давайте покажемо. Ось ми заходимо на наше поле. Ми бачимо, що є таке відхилення, да? Це хвороба однозначно, да? Чи як, що це могло спричинити. Є різні качани кукурудзи. Не на всіх рослинах є качан, але він є. Давайте я візьму середній. Так, почнемо рахувати ряди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, ну качан аж до краю, 28, 29 даже. Такий скромненький, 12 рядов, 29 зернин в рядку, але це не на всіх, дивіться, є трохи менше. Таке враження, як будто добре ми йому давали, він на максимум сформував свій потенціал. Нагадую, що тут добрив не було. І є рослини, які без кочанів, і ще вони зелені. Нам цікава волога самого зерна, але я так натискаю і ще продавлюється, тобто ще дуже висока волога.
В ґрунті ж зараз теж є волога, у нас випало біля 70 мм дощу, і ви бачите, там, де не було рослинних рештків, такі залишки були великих тріщин, і вони під силою ливнів майже всі заробилися. Але ми бачимо, де багато ще ознаки, що тут посуха мучила кукурудзу. Дивіться, що рослинні рештки ще є, покривають. Насправді я приємно здивований. Ну, як здивований, я очікував, що такий буде результат, приблизно так я буду бачити, але я не очікував такого побачити на кукурудзі. Я розумів, що, можливо, пізній посів зробить нам добру, гарну справу. Це no-till, бактерії, природа. Тут це само, ну, якби закладено, що бактерії будуть працювати добре на користь <clears throat> нашого посіву. І я розумів, що no-till, він буде якби приємно дивувати, скажімо так, тому що коли приїжджали сюди представники насіння, вони думали, ну буде силос, але потім вони не могли зрозуміти, як, звідки ця кукурудза, та ще й качан якийсь там дала нам. Тому це дуже цікаво. Ну, я не дуже спец в кукурудзі, але бачу, що тобто вона не заклала нам на пів качана, а бачите, аж до кінця качана майже потенціал показує, але чи буде вага у цієї кукурудзи, яка натура буде, це теж цікаво. І поки що, скажу так, приємно бачити, що є качан, і висновки будемо робити пізніше. Зараз я візуально бачу, що він ще зеленкувате і можливо, що, от я продавлюю, можливо, що волога висохла. Але вже дякуємо на це, що кукуруза з качанами і маємо шанс отримати врожай. Волога є, тут поле, да, ви бачите, ми тут дуже, там нижче у нас дуже пішли очаги осотових, і там вони нам пригничували посіви кукурудзи. Ми це побачили і робили прополку, хімічну прополку додаткову, і потім ще після отримання дві досходові хімічні, дуже такі з великими нормами.
Було дві довсходові, і потім працювали грамініцидом, і у нас такий злаковий, десь очаги такі вже завелись, я прямо здивований, у нас не було раніше такого злакового буряну, і ми тут ще після сходу працювали ще додатково для того, щоб почистити поле від злаків. Але дивіться, там, де він дуже так міцно тримається, кукурудзи немає, бачите, яка конкуренція складає. Тобто у нас небагато там, пару плям з краю з'явилося цього буряну і все. Так що, друзі, такі справи. Подивимось далі, чим скінчиться наш посів, пізній посів кукурудзи. Візьмемо ще один качан. Візьмемо ще такий маленький пізній посів кукурудзи, no-till 35 тисяч, ФАО 340. Ось такі качанчики. Зараз ще один візьму. Ну, якби. Ой. Там будемо дивитися, яка буде натура, яка врожайність. Все, друзі. Дякую, до побачення.